Всім привіт! Ну що, знову мій чек майже 1200. Навіть чуть більше, тому що чоловік купував каву окремим чеком. Поки була акція, вирішили купити про запас спрайт, водичка газована, солодка 2 літри. 37 гривень 50 копійок одна пляшка. Неакційна ціна, дивіться у куточку, чорним позначено, а акційна це вже ж білим. Без знижки, але захотілося мінеральної водички, то купили дві пляшки Нептун, Остріч, 1,5 літри. 19,60 за одну пляшку. Без акції, але непоганий смак, це ось цього пива. Чернігівське, лайт, майже 2 літри, 70 гривень 60 копійок одна пляшка. Це пиво непогано на смак, тому інколи собі дозволяємо його ввечері попити. До пива чоловік купив ось арахіс від «Своя лінія» зі смаком сиру. І анчоуси також від «Своя лінія» 36 грамів. Ціна анчоусів 43 гривні 90 копійок, а ціна арахісу 20 гривень 90 копійок. Тоді з невеличкою знижкою, бо ось такий майонез від «Розумний вибір» салатний 30% жирності, 380 грамів, 20 гривень 50 копійок. Ще ось цей був майонез по знижці 67%, Оліс 300 грамів, 28,90. І від «Розумний вибір» 380 грамів, 50%. 28 гривень 60 копійок. Також по акції ось така сметана яготинська 15% жирності, 300 грамів баночка, 35 гривень 90 копійок. Не знаю, чи по акції, чи ні, ось такі були вершки від «Своя лінія», 10 штучок в упаковочці, тому що каву я в основному п'ю з вершками, та це для мене. І їх ціна 24 гривні 90 копійок в нашому АТБ. Купили ось таку пачку велику, 190 грамів, крекер зі смаком сиру. Дуже нам подобається. І його можна не лише як самостійний продукт, а й ще й також до пива. 27 гривень 90 копійок. Ще з невеличкою знижкою була ось така намазочка творожна, ну, сир такий, 150 грамів відерце це. Паста сиркова 62 гривні 90 копійок. Женька захотіла собі ось такий дитячий сирочок, творожочок від «Злагода». 90 грамів. Ось ця пачечка. 26 гривень 90 копійок. А для себе купила ось закваску Лактонія. Дуже мені вона подобається, 750 грамів. І коли акція, я зазвичай її купую. Ще акційна позиція це була на ось кетчупи Торчин чилі. Саме на чилі 250 грамів, чоловік любить такий кетчуп і тато мій, то це для них. 19 гривень 90 копійок за одну пачку.
Із класною знижкою ось такі пельмені продавались. Останнім часом, коли є на них знижка, я стараюсь купити, ну, пачок з 3. 600 грамів ось такі пачці. Вони такі маленькі, склад непоганий, дуже швидко варяться і на смак також мені подобаються. Три пачки прикупила. 60 гривень 90 копійок за одну. Так, дивлюсь по чеку, що я купила ще. Пакет 4,30. Ще купувала для Женьки ось такий сік яблучно-виноградний, це їй в школу. 200 мл у пачечці, 11 гривень 50 копійок. Для бутербродиків Женьки взяла 3 огірочка свіжих у пупирку. 99,89 за кілограм, 3 штучки заважили 400 грам на 36,96. А для Алінки 3 бананчика. Також були за акційною ціною 56 гривень 85 копійок за кілограм. Заважили 422 грами на 23,99. Зараз це все приберу, тому що в мене продукти вагові, покажу. Значить, купили на вагу лук, цибуля 14,89 за кілограм. Тут 2 кілограми майже 140 грамів на 31 гривню 83 копійки. Потім ось така гарна морква, не мита, але вона така соковита, крупна. 29,59 за кілограм. Тут майже кіло 700 на 54,50. Майже 10 штучок купили бурячок. 19,69 за кілограм. Тут майже кіло 300 на 24,26. І прикупили для дівчат дуже ароматні яблука. Називається яблуко сортове. 28,95 за кілограм, тут майже кіло 800 на 50 гривень 89 копійок. І ось ця кава, яку купував чоловік. MacCoffee Gold, 200 грамів пачка. Вже її сьогодні відкрив відразу, бо каже, без кофе я не можу. Чек він не брав, ціну не знає, то вже ж подивитись у куточок, скільки вона коштує. Ну ось на цьому все. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!